Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, в студії Лана Маяковська. Вітаю вас. Парламент запрацював, новий спікер, новий прем'єр та нова коаліція. Жінки Сходу. Дівчата стають жертвами насильства через війну на Донбасі. Лікарі без ресурсів. В Україні не вистачає військових медиків. Новий спікер, новий прем'єр та нова коаліція. Перший день роботи парламенту восьмого скликання був досить продуктивним. Склавши присягу, нардепи працювали без перерви. За один день у парламенті сформували коаліційну більшість, утворили групи та фракції, обрали спікера та прем'єр-міністра. На засіданні був присутній Петро Порошенко. Роботою нової Верховної Ради він задоволений і пообіцяв всіляку підтримку парламенту. Про перший робочий день Верховної Ради восьмого скликання та його результати Яна Курченко далі.
Перший день роботи парламенту восьмого скликання кулуари Верховної Ради більше схожі на вулик. Ніде яблуку впасти і на дворі, і у самій сесійній залі. Біля Верховної Ради багато охорони, а у ложі преси чомусь співає хор. Журналістів потіснили артистами в той час, як у сусідніх ложах через одного сиділи гості. Будівля парламенту переповнена з самого ранку. Не вистачило місця навіть в гардеробі. На відміну від попередників, на засідання Верховної Ради прийшли майже всі новообрані нардепи. Хто в камуфляжі, хто у вишиванках, а хто у ділових костюмах. Після складання присяги народні обранці півтори години реєстрували свій статус. Між тим розповіли, як і над чим працюватимуть.
Для мене логічно було б комітет по захисту національної безпеки і оборони. Так?
Ви хочете його?
Ну, в принципі, не відмовився б.
Ми ні на чому не наполягаємо, щоб не затягнути створення коаліції, не затягнути затвердження уряду і не дати жодного приводу до розхитування коаліції.
А от знайти представників опозиційного блоку виявилося важко. Члени цієї партії, аби не потрапити в камери, до парламенту прийшли дуже рано, а в кулуарах довго не блукали. Переважно були у сесійній залі.
Я уважаю избирателей. Я считаю, что мы не, не избраны не, не для того, чтобы отвлекать людей от их проблем, устраивать здесь шоу, в том числе там, с непусканием людей. Но другое дело, они должны быть отстранены от принятия решений.
Е, Повірте мені, у нас є на, на сьогоднішній день достатньо важелів, щоб припинити любу антиукраїнську діяльність в парламенті.
О дванадцятій годині спікер Олександр Турчинов урочисто припинив повноваження парламенту сьомого скликання і відкрив роботу восьмого. Утворили нардепи і обіцяну коаліцію та прийняли коаліційну угоду. До складу більшості увійшли п'ять новоутворених парламентських фракцій, після чого обрали запропоновану більшістю кандидатуру спікера.
триста п'ятдесят дев'ять – за. Привітаємо Володимира Борисовича з обранням Голови Верховної Ради України. Вітаємо, Володимир Борисович.
Не роздумували із кандидатурою прем'єр-міністра. І президент, і парламент прогнозовано підтримали кандидатуру Арсенія Яценюка.
Я підписую подання Президента України, вношу за пропозицією коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України восьмого скликання подання про призначення Арсенія Яценюка на посаду Прем'єр-міністра України.
Шановний пане Президенте, моя вам рука для проведення всього того, що ви щойно сказали з цієї трибуни. Це наша спільна відповідальність.
Після голосування спікер, прем'єр і президент потисли руки і перед Верховною Радою продемонстрували свою єдність. Склад нового уряду парламент має обрати другого грудня. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Майстер-клас для новообраних депутатів. Дехто раніше ніколи в стінах парламенту не був, дехто тут знає все. Вчора народним обранцям віце-спікер Руслан Кошулинський показав, як натискати на кнопки, і розповів, де кому сидіти. Але пресу на це дійство не пустили. Новачків багато, тому навіть охоронці в руках тримали підказки з їхніми портретами. І до ситуації на сході України. Терористи масово тікають із передової, розпродають пальне з Росії та б'ють по власних позиціях. За даними групи «Інформаційний спротив», найбільше дезертирів у бойовиків поблизу Донецька та Горлівки. А в районі Докучаєвки та Єленівки Донецької області терористи неправильно визначили координати українських сил і вдарили з артилерії, перепрошую, по власних позиціях. В результаті один з підрозділів російсько-терористичних груп зазнав втрат. Тим не менш, бойовики не припиняють обстрілювати позиції сил АТО. За даними штабу АТО, бандформування порушили режим припинення вогню п'ятдесят разів. Найгарячіше на Первомайському, Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. Неспокійно і в районі Донецького аеропорту. Там кіборги успішно відбили атаки ворога. Продовжують підтверджуватися факти злочинних дій терористів проти місцевого населення.
За минулу добу до штабу АТО надійшла інформація про загибель двох та поранення восьми цивільних осіб. Бандитами зі сторони міста Первомайськ, що перебуває під контролем Л Н Р, було здійснено артилерійські обстріли у напрямку міста Попасна. В результаті обстрілу було пошкоджено гуртожиток та п'ятнадцять житлових будинків. Дві особи отримали тілесні ушкодження. Постраждалим надано медичну допомогу. Ще один поранений в результаті обстрілів з боку території підконтрольних бойовиків зафіксований в селищі Опитне.
Щороку, починаючи з двадцять п'ятого листопада, у світі відзначають шістнадцять днів без насильства. Особливу, особливу увагу завжди приділяють проблемі знущання над жінками у сім'ї. Проте цьогоріч для України постала нова глобальна проблема. У зв'язку з військовими діями на Донбасі жінки піддаються тортурам, гвалтуванням та приниженням. Бойовики не шкодують навіть неповнолітніх дівчат.
Через війну на Сході жінки все частіше стають жертвами насильства. Їх тримають у полоні, принижують, б'ють, гвалтують. Ці випадки неодноразово описуються в інтернеті зі слів очевидців, про них говорять і правозахисники.
І ми знаємо про від тих, хто вже покинули цю територію і знаходяться в е, безпечній зоні, про те, що велика частина жінок, особливо яких гвалтували на початку, вони сьогодні вже загинули. Під час всіх конфліктів зґвалтування і сексуальне насильство проти жінок завжди виступало як одним з методів ведення війни.
Подібні випадки правозахисники можуть зафіксувати не завжди, оскільки не мають доступу до окупованої території. Надія тільки на місію О Б С Є. Щоправда, представники цієї організації не поспішають фіксувати окремі випадки сексуального насильства на Донбасі.
Жінка, яка була в полоні в Ес Бе У в Донецьку, в Донецьку, та, і вона була звільнена, і вона сказала, що коли я вийшла, то біля приміщення Ес Бе У стояла машина моніторів О Б С Є.
Донецьку, да. Біля приміщення.
І не бачити, яких людей заводять, яких людей виводять, ці люди не можуть.
У Ер Ен Бе О і раніше заявляли, що люди на Донбасі об'єднуються у невеликі групи, аби мститися бойовикам за насилля над жінками. Самі представниці прекрасної статі теж активно долучаються до опору. Так, луганські партизанки навіть зробили відеозвернення до бойовиків.
А не задавались ли вы вопросом, почему так много женщин уходят на фронт, выражаясь вашими словами, на фронт хунты? Да чтобы таких, как вы, отправлять к небесной сотне. Вы ведете себя как быдло, увидев красивую девушку, которая вас недостойна и никогда бы не ответила согласием на ваше предложение познакомиться, вы прибегаете к насилию.
Від бойовиків кожен день страждають жінки та дівчата. Деяких з них вже немає серед живих. І ми повинні знати, скільки людей стає жертвами насилля. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Із правоохоронця в терористи. Піддавшись масованій пропаганді російських ЗМІ, поліцейський із Москви вирішив долучитися до лав терористів на Донбасі. За даними видання Life News, тридцятирічний росіянин Святослав Потіхін на початку листопада взяв відпустку замість туристичної подорожі до теплих берегів, поїхав до так званої Ел Ен Ер. Повертатись до Білокам'яної не планує. Всім головне управління Російського міністерства внутрішніх справ повідомляє, що заяву про звільнення Потіхін не надавав. Він перебуває у черговій відпустці.
Уволился по собственному желанию с полиции. Отработал десять лет. Здесь такие же русские люди живут, здесь все братья и сестры наши. Поехал с зимним комплектом, с гуманитарной помощью. И все. Ребят меня хорошо встретили, приютили. Все, жилье дали, кормят. Будучи здесь, я принял решение остаться навсегда. Ежедневно связываюсь с коллегами, близкими. Ну, стараются уговорить меня вернуться обратно. Нет, я не вернусь.
Журналісти показали, як насправді в Києві побили російську кореспондентку Life News Євгенію Змановську під будівлею Палацу Україна, де проходив вчора концерт співачки Ані Лорак. Ніхто насправді журналістку не бив. Невідомі кинули їй в голову куряче яйце та бризнули в очі з газового балончика. Українські журналісти, які стояли поруч, допомогли жінці витерти обличчя і попросили її не брехати про події в Україні та повертатися додому до Росії. Крім того, нагадаю, близько ста молодиків вчора ввечері намагалися зірвати концерт Ані Лорак. Учасники акції вимагали від неї віддати увесь свій гонорар на підтримку армії, а також привселюдно вибачитися перед українським народом за зраду. На сьогодні до сімдесяти відсотків поранених на сході бійців лікуються в обласних та районних лікарнях. Перших поранених внаслідок бойових дій на Донбасі цивільні медики зустрічали, не маючи необхідного досвіду. Виправити ситуацію щосили намагаються фахівці військової медицини, проте їх в Україні обмаль. Особливо це стосується військових хірургів, які першими надають допомогу пораненим бійцям.
За офіційними даними, в зоні АТО працює лише чотири сотні лікарів з військово-медичною освітою. Лише частина з них – хірурги. Вони перші з лікарів, які зіштовхнулись із жахливими наслідками війни. В Україні такі спеціалісти на вагу золота.
Війна – це є травматична епідемія. І тільки хірурги зараз, ну не тільки всі інші, але хірурги є тою передовою силою, яка повинна надавати і першу, і необхідну спеціалізовану, високоспеціалізовану е, хірургічну допомогу.
Але спеціалістів-медиків, які вміють працювати у військових умовах, дуже мало. В такому стані справ, виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я, звинувачує колишнє керівництво Міноборони на чолі з Анатолієм Гриценком. Розповідає, що саме він у дві тисячі шостому прийняв рішення ліквідувати кафедри військово-медичної підготовки при вищих навчальних закладах. Зараз в Україні їх залишилось лише три.
Анатолій Степанович Гриценко прийняв тоді таке рішення, і воно не залежало від медиків. Коли вимагалося збільшення кількості цих медиків, зокрема хірургів, анестезіологів, то виявилося, що у нас офіцерів запасу, медиків, дуже мало.
Ці слова підтверджує і заслужений лікар України, начальник кафедри військової хірургії Української військово-медичної академії Ярослав Заруцький, один із тих, хто прийняв на себе організацію першої медичної допомоги на передовій.
Я задавал вопрос хирургам, мы говорили о том, например, что огнестрельную рану зашивать нельзя. Спрашиваю некоторых из них, знаете, что нельзя? Знаю. Зашиваете? Нет. Ну, пошли посмотрим. Снимаем повязку, рана зашита. Почему? Я задал себе вопрос. И я ответил, не потому, что хирурги не знают, что этого делать не надо, а срабатывает хирургический рефлекс, который выработался во время мирного времени. В связи с тем, что очень долго не было в Украине боевых действий, у нас отсутствуют э, методические указания по этому поводу.
Військовий конфлікт на Донбасі засвідчив, відродження військово-медичної освіти є життєво необхідним. Про це замислились навіть у Кабміні, підготувавши відповідний проект постанови.
Я глубоко убежден, что эту систему подготовки офицеров медицинской службы запаса нужно возрождать. Военные кафедры нужно в вузах однозначно, чтобы были. И военно-специальные дисциплины однозначно должны преподаваться.
Окрім роботи на перспективу, є проблеми і більш нагальні. Наразі спеціалізована допомога пораненим військовим та мирним мешканцям надається в прифронтових областях, обладнані і два мобільні шпиталі в безпосередній близькості від лінії фронту. Однак проблемою є нестача транспорту для вивезення бійців із поля бою.
Дуже багато санітарного транспорту було знищено. Було знищено. І зараз дуже велика проблема для країни, особливо для Міністерства оборони, звідки його поповнювати і що зараз на цю другу хвилю відновлювати цей санітарний транспорт. У нас навіть і в мирний час десь був дефіцит санітарного транспорту на п'ятдесят відсотків укомплектовані війська. Першоначальне рішення, яке було прийнято Міністерством оборони, ми перерозподілили той наявний санітарний транспорт із заходу, наприклад, переправили весь на схід.
Вкрай незадовільним є і медичне забезпечення бійців АТО.
И наиболее эффективно в этой ситуации пока что, я не знаю, к счастью или к сожалению, срабатывают все-таки волонтерские организации. Но когда мы приезжаем на этапы медицинской эвакуации и спрашиваем, есть ли там тот или иной препарат и так далее, они есть. Если провести внутренний анализ, то где-то процентов, ну, я не знаю, может быть, больше, по крайней мере, скажем так, корректно, более половины это за счет именно волонтеров. Правильно это? Нет, неправильно. Потому что когда государство воюет, должна быть система обеспечения государственная.
За провальну роботу медичного департаменту Міноборони, у тому числі зрив державних закупівель, головного медика відомства Віталія Андронатія вже звільнено. З цього приводу проводиться службове розслідування. Тим часом вирішувати актуальні проблеми військової медицини невдовзі буде вже новий уряд. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
З першим снігом до Криму прийшли і відключення електроенергії. двадцять сьомого та двадцять восьмого листопада практично весь півострів відчув швидкий прихід зими. В холодних квартирах люди залишилися ще й без світла. У багатьох містах електрику відключали два-три рази на день. У деяких районах світла не було по шість-вісім годин. Куди поділась електрика в квартирах жителів півострова, розбиралися наші журналісти в Криму.
Жители Крыма остались без света. За последние сутки электричество отключали во многих городах полуострова. Были обесточены и автомобильные пункты пропуска на границе Крыма и Украины. Причиной этому стало то, что украинская национальная компания «Укрэнерго» отключила две воздушные высоковольтные линии, подающие электроэнергию в Крым, в связи с чем на полуострове был применен график аварийных отключений. Жители Крыма в предвкушении предстоящей холодной зимы и возможных перебоев с поставкой электроэнергии на полуостров недовольны начавшимися отключениями.
Нежелательно было бы, особенно это влияет старым людям, когда они выходят, идут, когда нет освещения. И тем более еще молодежь поздно возвращается, когда нет освещения, тоже очень плохо. Желательно, чтобы было бы регулярно это все.
Относимся плохо относимся. Как? Свет нужен. Потому что и холодильники, и техника, и все-все-все. Любой скажет, что это плохо. <laughs> Это ж нельзя сказать, что это хорошо. Но, наверное, ж на это есть причины. Я не знаю, есть власть, она должна этим заниматься, исправлять <laughs> то, что плохо.
Присоединив Крым к себе, Россия за восемь месяцев так и не смогла решить вопрос с электроэнергией на полуострове. Обещанные генераторы в первый день отключения линий электропередач так и не заработали. двадцать шестого ноября полуостров погрузился во тьму. Однако есть и крымчане, которые винят в этом не новую крымскую власть и Москву, а Киев.
Но если надо отключать, может быть, по какой-то потребности, так почему бы не отключать? Его ж ненадолго отключают. У нас не отключали. У нас не было, что отключали у кого-то свет? Да? Нет, он, вот у нас на улице Александра Невского не было отключения. Ну, возможно, нужно отключать. Может, что-то делают. Сейчас же все перестраивают, так что, наверное, надо.
Хотя на данный момент подача электроэнергии с материковой Украины полностью восстановлена, министр энергетики Российской Федерации Александр Новак спешно заявил, что в Крыму созданы необходимые резервы энергоснабжения, которые позволят без существенных проблем пройти осенне-зимний период. После этих слов крымчанам, проводящим свои вечера со свечками вместо электрических ламп, винить в этом придется уже не украинскую власть. Николай Резник, Крым.
Комісія з прав біженців продовжує свою роботу в Україні. Сьогодні було передано сто теплих ковдр для мешканців одного з гуртожитків Києва, де тимчасово розмістили вимушених переселенців з Криму та Сходу України. Колись це був бізнес-центр на лівому березі Києва. Коли переселенці почали прибувати до столиці, власник незайняті приміщення на свої гроші почав переоблаштовувати для тимчасового перебування людей. На сьогодні основна проблема власника будинку – витрати на комунальні платежі. Доводиться позичати у друзів та просити у переселенців надати хто скільки зможе.
Первые два человека обратились просто за помощью. После этого ты не смог другим отказать. Поэтому пришлось э, то, что было не занято арендаторами, потихоньку заселять. А некоторые арендаторы начали уезжать, потому что дети бегают, все, и как бы им это не нравилось.
The way we work, we work through
Ми працюємо у партнерстві з різними організаціями, такими як ООН, а також з неурядовими організаціями, такими як Червоний Хрест.
organizations or the Red Cross, and this organization,
Ці організації проводять оцінку потреб внутрішньо переміщених осіб, і на основі цих потреб надається гуманітарна допомога.
and uh, when they select the beneficiaries, and then they provide the um, appropriate assistance.
На Майдані встановили пам'ятник загиблому активісту Михайлу Жизневському. Пам'ятник зі словами «Білорус, який поклав життя за вільне майбутнє України», поставили з боку вулиці Грушевського, недалеко від місця загибелі Михайла. Нагадаю, двадцятип'ятирічний хлопець помер двадцять другого січня від поранення в серце. На відкриття пам'ятника до Києва приїхали батьки Жизневського. Разом з іншими присутніми вони сумно констатували: посмертного звання Герой України се не отримає він. Та ще двоє загиблих на Майдані іноземців до нагородного списку не увійшли. Художнє кіно про Євромайдан. Кінокартину українського режисера Ігоря Парфьонова під назвою «Одного разу в Україні» вже побачила Європа. Фільм був показаний у Німеччині, Польщі та Франції. Творці проекту відзначають, що ігрові сцени знімались безпосередньо під час реальних подій на Майдані та вулиці Грушевського. Фільм не мав бюджету, бо знімався ентузіастами за сприяння волонтерів. Українська прем'єра «Одного разу в Україні» відбудеться завтра в столичному кінотеатрі «Київ».
А украинская премьера в кинотеатре «Киев» завтра в семь часов в кинотеатре «Киев». Это будет единственный показ пока, пока мы не знаем дальнейшую судьбу, как сложится прокат этого фильма. Так что завтра единственная возможность в семь часов увидеть этот фильм «Однажды в Украине».
І це була остання інформація випуску. Дякую вам за увагу. Лана Маяковська, Знакові новини. З нами зрозуміло.